Будьмо уважні. Одного разу дивувалися люди словам благодаті, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи не він же син Іосифа. І сказав їм, і запевнив, ви скажете мені приказку цю лікарю: вилічи себе самого, зроби й тут, у своїм ріднім краї те, що, як ми чули, сталося в Капернаумі. І додав: істинно кажу вам, що ніякий пророк не приймається в ріднім краї своїм. По правді кажу вам, багато вдовиць було за днів Ілії пророка в Ізраїлі. Коли небо замкнулося, було на три роки і шість місяців, так що настав великий голод по всій землі, і ні одного, і ні одного із них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-удовиці. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, і ні один з них не очистився, а тільки Нееман Сіріянин. І, почувши це, всі в синагозі запалали гнівом, та, вставши, вигнали його геть з міста і повели його наверх гори, на якій збудоване було їх місто, щоб скинути його. Він же пройшов посеред них і одійшов.